Так, до нас долучається історик, який робить теж свою справу на своєму фронті. Вперше бачимося, але надзвичайно щасливий, що Олександр Алфьоров, я його дивлюсь на Ютубі.
<laughs> Дякую, вітаю, Роман.
Так.
Я теж вас дивлюся.
А, бачите, то взаємне. І це нормально, тому що ніякої відрази немає. І ми це все обговорюємо в всі контексти від 24 лютого доводиться піднімати історичний пласт і говорити, люди, не було Київської Русі, ну, просто її не було. Київ не заснували з метою, що це столиця, і це зробили не Щек, не Хорив, не сестра їхня Либідь, це міф. Це просто був форпост, кемпінг по дорозі, з варяг у греки, треба було ночувати десь, щось поїсти, попити водички, і так утворився Київ. Ну, це просто елементарно. Там люди кохалися, бухали, перепрошую, ночували. Це був форпост торговий, як і багато інших міст, от по Дніпру. Кажуть, прийшов Андрій, каже, тут буде Київ, все. Якийсь Щек, Хорив. Хто вбив Аскольда, Дір, Аскольд, що? Ніяких свідоцтв немає. От і перше питання тоді до Олександра Алфьорова. Наскільки правильним є оце от легендування або міфологізація української історії? Я вважаю, що це на користь не йде, тому що ну, ми можемо потрапити в ту саму пастку, в яку потрапила Російська імперія через утворення міфу, тому що в радянських підручниках Совєтський Союз починався з держави Урарту.
Ну, ви знаєте, взагалі-то історія СССР починалася з цитат Маркса, Енгельса про первинний побут людей кам'яної доби.
Я не жартую.
От, але
Енгельс той, що аеропорт під Саратовом.
так, Покровськ колишній, так. Ви знаєте, проблема міфу, вона достатньо така актуальна як для мене. Насправді ми не можемо говорити про те, що має бути міф чи не має бути міф. Ну, от поляки всі вірять, що у них є в музеї меч Щербець, яким їхній Болеслав Хоробрий щербив Золоті ворота у 1618 році. Але всі поляки знають, що це меч 13 сторіччя. І до чого тут одне до одного? Міф є державницький, є позитивний, а є міф, звісно, негативний. Якщо ми говоримо про Російську імперію, то це крадіжка чужої історії. А от в контексті Кия, Щека, Хорова, Аскольда, то це, знаєте, це ж радше підручникові істини, які вкладаються в книжечки для дітей. І у кого ця книжечка залишається на столі до 100 років, у когось набагато там краще знання, ґрунтовніше стають. Але зрештою треба розуміти, що міф – це є один з, скажімо, основ, підґрунть будь-якої держави, якщо він правильний.
Ну так. Але зловживати цим не слід. Тобто міф красивий, Щек, Хорив, сестра їхня Либідь.
Ні, не слід.
Не мало ймовірно історичні якісь постаті, але нехай буде так.
Так.
Але треба говорити, що давайте ми придумаємо собі таку казочку, що ми от, ну хай вони будуть. Та, і я з радістю повірю, але це не має бути аргументом. Я